Це що це?
Зараз.
Повістка? Куди?
Гощанський військовий комісаріат.
Угу. Для кого?
Для Процюка Володимира Андрійовича.
Заходьте, товариш лейтенант.
Доброго дня. Процюк Володимир Андрійович.
Так.
Я з військового комісаріату СМТ Гоща. Вам треба з'явитися завтра на 9 годину до нас в військкомат. Будь ласка, розпишіться про отримання повістки.
А покажіть своє посвідчення.
Бачимо, задоволений.
Ви так радієте? <laughs> На
Звичайно.
У вас буде змога захищати нашу державу.
війну хочете?
Чудово.
З переляку, Володимир Андрійович?
Що-що?
З переляку чи що?
Чому тут з переляку?
Ну, там на АТО не треба буде зараз.
Нічого. Я розберу, що мені треба, а що ні.
На піщеблок десь підете там нормально буде.
Ні, якщо візьму, там черга.
Кондер освободили.
Я сам розберусь, куди мені йти. Без чужих коментарів.
Ну, нас радує єдине, що ви дуже задоволені.
Ми попетлюємо, ми знаємо, де ви будете. Ми навіть знаємо, де ви будете служити, якщо підете.
До речі, Володимир, зараз, якщо ви нам будете намагатися закосити через по стану здоров'я, ми будемо ретельно звертати увагу на тих лікарів, у яких ви будете проходити медичний огляд. Тому я вам раджу відкинути цей варіант.
Варіантів немає.
Варіанти завжди є.
А можна вам задати питання?
Знаєте? Звичайно, ви журналіст, правильно?
Так, я журналіст.
З якого?
Сайт «Голосно».
Ага, давайте.
Скажіть, будь ласка, яке відношення ви маєте до Сергія Мусевича, який сидів у вас на прес-конференції з вами за столом?
Я попросив його бути на прес-конференції як правозахисника.
Будь ласка, час вручення,
А він правозахисник?
Да, звичайно.
дату і підпис.
Бо він відомий в Рівному як рішало по ДТП.
Я не знаю його як рішало по ДТП, я знаю його як правозахисника, який